До пункту сім частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України призначити позачергові вибори Президента України на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Обраним президентом України є Порошенко Петро Олексійович.
Настав час невідворотних позитивних змін. Армія та її переозброєння зусиллями вітчизняного військово-промислового комплексу має стати нашим найголовнішим пріоритетом.
Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки отримали відповідні накази. Ми будемо наступати і будемо.
Доки ми не навчимося оборонятися самі.
І тепер ми зможемо випускати такі ракети, які здатні летіти значно далі, ніж зараз. І це має стримувати нашого ворога, бо його територія теж стає вразливою.
Нікому не вдасться здолати Україну. Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося. Слава українському народу! Україні слава! Я використаю весь свій дипломатичний досвід, щоб забезпечити підписання міжнародного договору, який би прийшов би на заміну Будапештському меморандуму.
How can you urge an anti-terrorist coalition if you inspire terrorism right in front your own door? How can you talk about the peace and legitimacy if your policy is war via puppet government? Ні з ким не може бути компромісу в питаннях Криму, європейського вибору та державного устрою.
I'm a Crimean Tatar, and there is nothing that would make me give up my freedom.
Саме європейський досвід підказує нам, що значну частину повноважень вже зараз треба делегувати з центру місцевим органам влади. Реформа щодо децентралізації розпочнеться вже цього року змінами до Конституції. І Україна має все необхідне, щоб забезпечити людям європейський добробут.
Україна піднялася на чотири сходинки у рейтингу Всесвітнього банку Doing Business.
З нового року мінімальна зарплата в Україні може зрости вдвічі.
Для реалізації наших амбітних планів нам потрібні не лише мир та єдність країни, але й консолідація всіх патріотичних, проукраїнських і проєвропейських сил. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Але за останні п'ять років ми вийшли з передінфарктного стану. Зробили дуже багато, і українською мовою говорить з нами якісний інформаційний продукт. Кіно, книга, радіо і телебачення. Розквіт української мови після століть тотальної русифікації – це місія, яку нам належить звершити. Питання про мову завжди було, є і буде питанням про свободу України, про нашу свободу. І ніяк інакше. Сьогодні я підпишу ухвалений Верховною Радою закон, згідно з яким борцям за незалежність України в двадцятому столітті присвоєно статус учасників бойових дій. Звершилося! Цей день вже увійшов в історію України як священний день, день створення автокефальної помісної православної церкви України. День остаточного здобуття нашої української незалежності від Росії.
Та церква, що в місті Константинополі, завжди стоятиме на вашому боці, плекаючи надію, підносячи молитву і працюючи для вашого добра, поступу і зростання в Христі.
сподіваючись, що новопостала Православна Церква в Україні стоятиме непохитно.
Нас підтримує цілий світ. Documents that we will sign today is not just political and economic. It is a symbol of faith and of unbreakable will. It is a tribute to people who gave their lives and health to make this moment happen. It is the strongest reminder what today's Europe is and must be about. People's determination to live in a better fate. Це є головним документом, який характеризує співпрацю України і Європейського Союзу. Угода про асоціацію. Саме заради тих цінностей, європейських цінностей, три з половиною роки тому українці вийшли на Революцію Гідності, вимагаючи реформ і європейської інтеграції. До свидания, наш ласковый Миша, возвращайся в свой сказочный лес. Народ своє вагоме слово сказав. Під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів. Тепер черга за нами, за владою. Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи. Повертаємося до неї. Остаточно, безповоротно.